Всім доброго дня! Ми сьогодні поговоримо про такі чудові рослини, як ґрунтопокривні. Без них не обійтися. По-перше, вони нас рятують від зайвої роботи, тому що бур'яни не так проникають швидко крізь них. По-друге, вони зберігають вологу і для інших рослин це дуже добре. По-третє, вони милують наше око навіть тоді, коли ми не піднімаємо голови. Ось таким чином величезний перелік надзвичайних, квітучих, вічнозелених, але всіх, звісно, у цьому списку зібрати неможливо. Тому підібрала самі ефектні, на мою думку, як вони поєднуються, як догляд за ними, як висаджувати, можливо, декілька світлин, як саме поєднати в саду і створити певні ландшафтні картинки. Все можна дізнатися саме у цьому відео. Отже, ми бачимо, як у садку гарно біля доріжки висаджені ґрунтопокривні рослини, а саме і квітучі, і вічно-зелені, і ті, які, по яких можна, до речі, ходити. Дуже є багато таких. Ось делосперма. Цікава рослина тим, що вона є сукулент. У неї таке листочки такі досить цупкі, але наповнені дуже вологою. Саме тому вона дуже погано у нас зимує. Не через те, що не зимостійка, а через те, що може вимакати. Тому моя порада – висаджуйте цю рослину на певні підвищення. Якщо, наприклад, це у вас гірки альпійські, тоді на саму верхівку, там, де мінімум у вас буде застою води. Надзвичайно квітуча, надзвичайно гарно виглядає вона навіть і без квітів, тому що листя її, як побачите його раз, ви у нього закохаєтеся. Чудова рослинка, швидко зростаюча і довго квітуча, і прикрасить будь-яку альпійську гірку. Але ще раз нагадую, висаджуйте її десь на підвищенні з мінімальною кількістю землі. Якщо це, наприклад, більше піску, гравію, для того, щоб вода просочувалася, а не затримувалася саме на цій рослинці. Інакше вона у вас з зими може просто-напросто не вийти. Гарно поділом куща розмножується. Достатньо всього-навсього взяти декілька відросточків і у вас новий кущ. Армерія. Її, певно, дифірамби я не перестану співати в жодному своєму відео, тому що вона варта того. Вічно зелена, ви можете дійсно по ній ходити, можна навіть утворювати певні такі газони. Це буде чудова рослинка. Квітує дуже довго, безперервно, розсаджується, множиться, прекрасно, не вимагає ніякого особливого догляду. А погляньте, які кольори, які чудові ці шапочки.
Ну, єдине, що з часом, якщо зростає вона декілька років на одному місці, може серединку оголювати. Тому потрібно буде просто оновити кущі, розсадити і все, ця проблема зникне сама по собі. Дуже гарна навіть і взимку, коли немає снігу, листя її абсолютно не псується ніяк. Вероніка повзуча. Теж оригінальна рослинка, Вероніки не тільки є кущові, а є й такі. Вони, коли квітують, здатні утворювати просто суцільний кольоровий килим. Після квітування потребує певної обрізки, і тоді поодиночно ще може бути пізніше, але в основному далі вона вже милує нас лише своїми листочками. Як бачите, кольорова гама теж все-таки можна обрати. Я колись у природі бачила е, видову і захотіла її принести у свій садочок. Вона виявилася агресивною, тому будьте уважні, якщо ви, не знаючи якийсь сорт чи не знаючи, яку рослинку принесли, то посадіть її, певно, в таке місце, де можна поспостерігати, що вона собою являє. Скажу так, що квітує вона доволі довго. Трава готьє, так, фестука, вівсяниця готьє, так ще називають. Теж, ну, на мою думку, ну, така чудова рослинка, просто навіть сама собою компактним своїм таким ось цим е, горбиком вже утворює певну якусь форму в садочку. Чим цікава вона, теж потрібно її поділяти. Мабуть, більше, більшість ґрунтопокривних саме цю здатність і має, що вони, коли виростають великими, втрачають свою форму. Коли ви її поділяєте, вона доволі погано переносить саме цей поділ. Тобто певний період є такий, вона ну, ніяка взагалі, потрібно набратися терпіння і буде все добре, вона відновиться і знову стане ось таким дуже гарним, надзвичайним, особливо на відсипці. Ось погляньте, як виглядає. Таке враження, що просто хтось от того зеленого їжачка туди просто поклав. Але декоративною може бути довгий час. Не вимагає поливу, досить невибаглива. Пароніхія. Ну, рідко бачу її в садочках. Однією з умов є те, що вона е, не потребує поливу теж. Абсолютно. Якщо, наприклад, перезволожені навіть влітку бувають такі деякі місяці, вона може теж просто вимокнути. Цікаво своїм саме квітуванням. Таке враження, що просто хтось ось цей білий туман розлив по землі.
Квітує доволі довго, наростає вона не агресивна, наростає навіть і повільно, але можна її дуже легко теж розмножувати. Ось такими брати живцями і у мокрий пісок, зволожений камінчиком, наприклад, приклали, постійно контролюєте саме вологу і то маєте вже нові кущики. Досить цікава рослинка, невисока, до сантиметрів п'ятнадцять, але яка ефектна. Ось вам компанула. Досить такий дзвоник, дзвоник невисокий, цікавий, коли квітує, листя взагалі немає, а квітує доволі довго, тому що поступово відкриває свої бутони. Всі ось ці дзвіночки дивляться доверху на вас, коли ви на них знизу спостерігаєте. Ну, наприклад, відмінність дзвоника пожарського, що він, наприклад, трішки поникає квіточки в бік. А тут дрібненькі, дуже гарні кольорові плями, особливо у рокаріях. Тому що на фоні гальки, наприклад, гравію, перепрошую, або й галька білого кольору, саме цей такі суцвіття виглядають просто екзотично. Ломикамені бувають різні. Ось ломикамінь тіньовий. Він зростає і на сонці, але трішки потрібно тоді вже слідкувати, щоб, наприклад, ну, не пересихала земля, тому що саме цей ломикамінь доволі, та й будь-які ломикамені, вони люблять все-таки вологу. Але і світло, тому що у тіні ось так гарно це листя не зафарбовується. Квітує, ну, дуже дивно, дуже гарно, високі досить квітконоси, і на них дрібненькі ніжні квіточки. От формує такі е, шишкоподібні саме листочки свої, ці розеточки, які виглядають ефектно навіть і без квітування. Полюбляю її дуже, гарно виглядає на альпійських гірках, в рокаріях, та і так, просто на звичайній землі дуже гарне листя. Але до осені ближче трішки втрачається варієгатність і більш у тіні все-таки втрачається. З ломикаменем Аренса у мене все-таки дружба не може зав'язатися. Вона полюбляє напівтінь, може на сонці такому незначному, але постійно має бути певний рівень вологи. Тобто перезаволоження не терпить, але якщо недостатньо вологи, теж тоді вона пропадає, зникає. Але наскільки ефектний цей ґрунтопокривний килимок різних кольорів. Вони бувають і рожеві, і білі, і червоні. Ось погляньте, як розквітає цікаво. Таке враження, що природа сама створила витвір мистецтва. Дуже ніжні квітконоси, тоненькі, такі, які навіть поглядом важко зловити. Здається, що десь у повітрі розквітають одні квіти. Листя теж доволі цікаве, гарне, але, ну, на мою думку, у моєму садку ця рослина є вибагливою. Гвоздика голчаста. Теж цікава тим, що нарощує ось таку купину, яка як їжачок. І навіть не маючи ніякого стебельця, зразу, здається, на тому їжачку сидять чудові квіти. Єдине, що теж потребує з часом, щоб оновлювати кущ, тому що він потім підсихає знизу і вже зовсім не має того ефектного такого вигляду, як має спочатку. Ось тільки но розпочинає квітувати, але вже гарна своєю формою. Гвоздика трав'янка надзвичайна, дуже легко виростити з насіння, різні кольори, і гвоздика трав'янка дуже ароматна. Якщо ви одного разу її посадите в себе, ви більше її не схочете ніде вже викинути і подіти. Ну, як без очитків. Очиток білий дуже гарний саме своїм виглядом. Здається, що його листочки, придивитися зверху, утворюють таку трояндочку, яка така теж досить набита вологою, яка дуже гарно виглядає на поверхні ґрунту. Саме теж на відсипках, але не обов'язково, навіть біля камінчиків світліших і темненькі ось ці листочки утворюють контраст. Дуже гарні очітки, вони не зникають на зиму, ось такими залишаються, на відміну від очитка Firecracker. На зиму ми його майже не бачимо все. Але яка чудова палітра ось цього кольору. Він теж ніби зелений з середини, але потім уже доросліші листки стають все насиченіші фіолетового, темно-бордового забарвлення. Просто чудовий очиток. Ну, здається, будь-який квітник прикрасить він дуже гарно. Невибагливий, як і всі очитки, розростається так помірно, ну, скажімо, не дуже сильно, але і не повільно. Дуже гарно жовтим кольором поєднується, як зазвичай такі два кольори.
Всім полюбився ось цей очиток Атлантик, який теж, до речі, на зиму зникає, немає місця його. Квітує він так собі, ну, хто полюбляє жовтий, як я, то мені теж гарно. Але вся краса у його ось листі, такому варієгатному, навіть буває варієгатність майже біла вся. Розростається він не дуже швидко, але є окрасою будь-яких кам'янистих гірок. Дуже цікавий сорт, дуже гарний. Ось погляньте навіть у кашпо. До речі, у кашпо можна спокійно вирощувати очитки. Це вам буде легше, тому що не потрібно стільки поливати, як, наприклад, петунії чи інші рослини. І дуже виглядають вони теж ефектно, крім того, деякі навіть і взимку. Мазус повзучий – це надзвичайно цікава рослинка, яка доволі швидко заповнює, але й не є агресором, на мою думку, тому що легко можна позбавитися, якщо вам десь не подобається поверхневе коріння. Коли розквітає, я навіть не знаю, на що схожа ця квітка. Щось мені нагадує, але я не можу ніяк до... Підкажіть, можливо, хтось скаже, на яку іншу квітку схожа саме квітка мазуса. Дуже гарно його садити, де, наприклад, є між камінням невеличкі такі прогалини. Він заповнює на ура. Ніякому буряну тут немає навіть і шансу, тому що дуже щільний покрив, по якому, до речі, можна ходити спокійно. Ну, звісно, не коли квітує, тоді нога вже гріх ступити. Антенарія або котячі лапки теж відноситься саме, мабуть, такими характеристиками з попередньою ґрунтопокривною рослиною. Дуже вона щільненька, низенька, листя таке має певний відблиск сріблястого кольору. Квітує, бачите, як і жовті є, і рожеві суцвіття. І, до речі, вони дуже довго квітують, а потім, ну, як деякий сухоцвіт поводять себе. Ось так гарно. Розростається вона так теж не дуже повільно, не дуже швидко, але вже коли це у вас дорослий кущ, то він вже може певні території захватити. Ось яке гарне, погляньте, листя. Навіть немає квітування, але такий сизий колір не так часто зустрінеш у нас у квітнику. Восени хтось теж має прикрашати ґрунт. Ось вам айстра верескова, снігова лавина. Ну, прекрасна, просто чудова, мільярди квіточок, дрібненьких, пройти повз неможливо. Дуже гарно вона виглядає на камінні. І навіть коли не квітує, теж доволі гарно. Ну, єдине, що на зиму вона пропадає повністю і потрібен певний час, щоб її відновитися. Хоча не дуже і довго, вона швиденько підростає.
Погляньте, троянди ґрунтопокривні. Теж виконують таку ж саму функцію, як всі інші ґрунтопокривні рослини. Лише єдине, по них не підете, це точно, і не босяком це точно. Але я жартую, погляньте, яка краса. От хто любить троянди, можна використати їх як ґрунтопокривні рослини. Просто чудові, вони, до речі, більш витривалі, як всі інші сорти, тому що, ну, при землі, скажімо, легше їм перезимовувати. Дуже гарні є різні кольори, гарні сорти, просто неперевершені. Арабіс Фердінанда. Ну, листям теж не спутаєш ніколи. Є арабіс вічно-зелений, а це арабіс саме варієгатний. Ну, не стільки квітуванням він може похвалитися, але, як ви розумієте, він хвалиться своїм листям. Теж доволі гарні такі куртини утворює, не так швидко, як звичайний, але потрібно з часом знову ж омоложувати. Тому що має здатність таку, що середина, наприклад, куща зовсім оголюється. Ось вам квітування, ну, як будь-яка квітка. Скажімо, вже в порівнянні з іберисом вічно-зеленим, тут все-таки головне квітування. Вони є різних забарвлень, і рожевих, і таких з декількома кольорами поєднаними. Дуже гарна рослина, дуже невибаглива, доволі теж легко виростити з насіння. Ось погляньте, яка палітра кольорів. Я навіть сама, поки не робила вам відео, не знала, що існує стільки ось кольорів у іберіса вічно-зеленого. Ось теж гарно показано. Я теж сумніваюся на картині, що це іберіс, мені швидше на алісум схожий, але просто уявіть собі, що ось таку картинку можна зробити в садку теж з допомогою іберису вічно-зеленого. Цю картинку я десь поцупила у інтернеті, у Фейсбуці. Розумію, хтось, мабуть, продає все-таки, але погляньте, яка картина. Всім добра!